Молода, енергійна, трохи сором'язлива, але максимально приємна. Саме такою ми побачили Лілію Черниш, вчительки польської мови у Дніпровському ліцеї номер дев'яносто сім. На момент зйомки матеріалу у Дніпрі оголошена повітряна тривога, тому спілкуємось з освітянкою не у класі, а в укритті. Розпочинаємо наше спілкування з традиційного питання про вибір професії.
І народилась в такій досить читаючій родині, і, ну, так вийшло, що своє життя вирішила пов'язати саме із книгами, і тому вступила на філологічний факультет нашого університету. А трошки згодом вже, ну, там, <laughs> і мова, і література так переплелись в житті.
Зараз пані Лілія має вже понад десять років педагогічного досвіду. Вона справжній професіонал своєї справи. Найголовніше у роботі вважає наступне.
Ну, напевно, створити такі досить комфортні умови для того, щоб дитина самостійно захотіла вивчати той чи інший предмет і зацікавилася ним.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого повністю змінило життя вчительки, розділивши на до та після.
В роботі те, що ми повністю перейшли на дистанційний формат, а в родині те, що початок березня і чоловік пішов на фронт.
Це було його одразу рішення, так?
Так.
Ви його підтримали чи намагалися?
Це важко.
Без сліз говорити на цю тему пані Лілія не може. Розповідає, що чоловік і зараз на фронті, постійно воює у гарячих точках.
Перші тижні взагалі не було з ним зв'язку. Да.
Хоча й було важко психологічно, жінка не стала сидіти, склавши руки, і почала чимдуж допомагати військовим.
Спочатку в день уроки велися, а після і сітки, і збирання якоїсь допомоги, і особливо вони потребували дуже ліків, бо тоді погода така була, що дуже багато хворіли, і зверталися до різних організацій, дуже допомогли «Мотохелп Дніпро» саме от з постачанням ліків.
Далі більше. Через те, що розповідав чоловік військовий, Лілія розуміла і інші нагальні проблеми.
В серпні йому, ну так, випав такий дуже чудовий шанс, він приїхав на декілька діб додому. І коли ми почали з ним спілкуватися, ну якось, що потрібно, на що звернути увагу, що зібрати, то він сказав про те, що дуже сильно не вистачає машин. Взагалі підрозділам дуже не вистачає їх, і ті, які є, дуже часто потрапляють під обстріл, дуже часто ламаються, бо, на жаль, дороги там взагалі немає. І таким чином, ну, ми, ну, як <laughs> ми, я, я вирішила зібрати кошти на придбання автомобіля.
Пост з проханням про допомогу розмістила у себе на сторінці у соцмережах.
Це було, ну, скажімо так, важкувато, бо це вже серпень, багато людей просто фінансово вже, ну, видихлися і дуже-дуже важко було. Зверталися і на роботу, яку де працював чоловік, фірма також дуже сильно допомогла. І зверталися до знайомих також, і допомогли дуже сильно дружини тих чоловіків, які знаходяться так, також поряд із моїм чоловіком.
Збір коштів тривав декілька місяців, а потім перед жінкою постали інші проблемні питання.
Дуже важко, по-перше, було знайти машину, бо ті машини, які є в Україні, вони або ціна дуже така, дуже зависока, або її потрібно ще ремонтувати. Знов-таки допоміг один із <laughs> друзів, знайшли машину, довелося трішечки ще відремонтувати, і ну, вона вже десь, напевно, три-чотири тижні допомагає нашим хлопцям.
Ось так виглядає автівка. Це білий мікроавтобус. Коли збір було закрито і автівка поїхала на передову, вчителька зізнається, відчула неймовірне полегшення.
Фух. <laughs> Чесно, того що, ну, спочатку якось, ну, там ще серпень, початок вересня, допомагали дуже знайомі, близькі люди, да, але тієї суми, звичайно, що не вистачало б на придбання машини. І коли от є якась певна сума, ти бачиш, що не вистачає, думаєш, що робити, куди бігти і де це все робити. При зборі автівці було не тільки хороше, що кидали, ну і, на жаль, було дуже багато тих людей, які, ну, скажімо так, не те, що звинувачували у шахрайстві і зборі на якісь такі корисні цілі.
Крім того, у волонтерстві вчительці допомагають колеги.
По-перше, дуже часто в школі організовуються всілякі акції на підтримку військових, на підтримку людей, які, да, там втратили місце проживання. Можу із таких от нещодавно те, що відбулося після звільнення Херсона, саме з нашої школи було відправлено великий такий вантаж із допомогою. Це окрім там таких якихось, да, там подаруночків маленьких, ще було дуже відправлено багато постіль, подушки, ковдри, бо саме це, коли в школі організовували оці такі перевалочні пункти, скажімо так, був заклик до батьків, і знесли на той момент величезну кількість цього всього, ну і воно, скажімо так, тут не було, да, потреби в цьому, тому вирішили відправити в Херсон.
Вчителька зазначає, що буде допомагати стільки, скільки це буде потрібно українській армії. А особисто для неї головне, щоб рідні були у безпеці і її чоловік скоріше повернувся додому.